Добрий день! Запоріжжя і Запорізька область. Давайте подивимося прогноз з 20 грудня по 25 грудня. Давайте подивимося з 20 грудня по 25 грудня місто Запоріжжя і Запорізька область. Підсказки інформаційного поля. Деякі міста просять люди, ми дивимося з вами разом. А Запоріжжя, Запорізька область, загальний прогноз, як будуть справи, воєнний стан, які будуть події. Запоріжжя, Запорізька область з 20 грудня по 25 грудня до кінця цієї неділі. Мечі – це російські військові, жезли українські. Як будуть справи по звільненню, по окупації, як буде на цій неділі? Будь ласка, підскажіть. Запоріжжя, Запорізька області. Угу. Буде велике противостояние з воєнними. І з російськими, і з українськими воєнними буде противостояние. Будуть всі сторони лякати, пугати. Дуже вони будуть там активні, особливо коло води. А наші будуть обороняти всі ресурси на оборону. Да, таке. Якраз згусток цих енергій, воєнних, вогняних, оборонних. І це буде карта війни, страшний суд. Ці всі процеси будуть знаходитися в різних проявленнях. Буде дуже багато роботи. Дивіться, хто куди їде, хто куди що рішає. Дуже-дуже важко і дуже погано роботи. З ресурсами теж погано, з грошами погано, з ресурсами, світ, газ, оце все, опалення. Вообще стають в очередь за каждой гривничкой, за каждым продуктовым набором. Но тут ще така йде допомога. Уже такий є для того, вже допомога йде, вже начальне все рішення прийнято для того, щоб порадувати Запоріжжя. Це вже старт дан для радості Запоріжжя.
Ну, ще дуже-дуже важко. Ну, дуже-дуже важко на Запоріжжі. Обнулення процесу поки в темноті, і шукаємо вихід до нового життя. Бачите? Такі поки енергії. Запоріжжя, Запорізька область. Ну, рішається все одно вопрос. Я бачу, вже другий раз підказує карта для вашої радості. Запоріжжя, Запорізька область. Вірте, що все буде добре. Ну, звісно, зараз йде таке противостояние воєнне, сильне. Дякую вам за увагу. Запоріжжя, Запорізька область. Прогноз до кінця неділі. Пишіть коментарі, будь ласка, свої побажання, що запитати у інформаційному просторі. Дякую за увагу.